Ну і поки на Великій кільцевій ремонт триває, Подільсько-Воскресенський міст, який будували з 1993 року, сьогодні частково відкрили. Спершу ним рухатиметься спецтранспорт, автомобілі екстрених служб і автобуси. Для цього розробили новий автобусний маршрут від станції метро Площа Українських Героїв до станції метро Лівобережна. Для загального користування міст планують відкрити влітку 2024 року. Знімальна група Ukraine World News стала частиною цієї історичної події. Ну, а ми поговоримо, власне, про кошти, які бюджет нашої столиці буде освоюватися. Точніше, ми будемо говорити про кошти, які закладені у бюджет 2024 року. І будемо говорити з Лілією Пашинною, першою заступницею голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету. Пані Лілія, ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Лілія, дивіться, міський бюджет Києва на 24 рік перебуває на розгляді профільної комісії. І чверть міського бюджету наступного року Київ витратить на розв'язки і мости. А як ви вважаєте, чому, власне, на це все хочуть виділити у 20 разів більше коштів, ніж на Збройні сили України?
Дивіться, дійсно наразі перебуває проект бюджету на розгляді комісії, але це ще не прийнятий бюджет. І наразі більше тисячі поправок є до нього. Дійсно, там будуть намагатися зберегти максимальне фінансування доріг, нових розв'язок, я так передбачаю. Але в той же час ми зі своєї сторони будемо намагатися збільшувати фінансування наших військовослужбовців, наших частин, кошти на їхню реабілітацію і такі більш реальні речі для сьогоднішніх днів.
А вже відомо, які кошти будуть виділені, власне, на лікування і реабілітацію військових?
Оскільки бюджет не є прийнятий, тому немає такої, да, ще прийнятої цифри, але більше того, ви її не побачите в частині реабілітації, да, бо вони ж ідуть по розпоряднику коштів, розписуються, тобто по медичних закладах. А що стосується реабілітації, то в нас насправді є наразі тільки один реабілітаційний в чистому такому вигляді центр, це в Пущі Водиці. Але ми також наполягаємо на тому, що має бути збудований на лівому березі у Дніпровському районі центр. Ми його почали будувати ще в 2021 році, і він є дуже економічно вигідним, тому що там в сотні разів менше затрати. І я наполягаю на тому, щоб його в наступному році добудували, тому що в нас ця потреба, вона зростає.
І зростатиме і надалі. Ми це повинні розуміти, вчитися жити по-новому. Ось так. Це одне із наших таких найголовніших вимог до цього бюджету.
Безумовно, ви абсолютно да. Угу.
Одне з.
Зрозуміло. Пані Лілія, а може ви трошки детальніше розкажете про ось цей реабілітаційний центр, на будівництві якого ви наполягаєте? Можливо, відомо, скільки там може потенційно Поки що.
Це відомо, я вам з задоволенням розкажу, тому що з питанням реабілітації я працюю ще до широкомасштабного вторгнення. Це коли наші бійці з АТО поверталися, і тоді вже виникали потреби, хоча не в такій кількості. І на базі 11-ї лікарні там є коробка, ну так в народі кажуть, да? Тобто потрібно на добудову було 60 мільйонів і 140 мільйонів на обладнання, але зараз уже нам допомагають наші міжнародні партнери. Наприклад, там у місті Львові було збудовано центр і повністю його наповнено без витрати жодної копійки із місцевого бюджету. І я вважаю, що ми теж могли би залучити це обладнання від міжнародних партнерів. Це не потребує якихось надто зусиль, вони з задоволенням його дають, якщо розуміють, ну, що вони це дають в реабілітаційний центр. Тому нам буквально його добудувати і наповнити, і таким чином, ну, ми матимемо ще додатковий реабілітаційний центр. Це всього-навсього 60 мільйонів в той час, як, наприклад, в Пущі Водиці вже в цьому році було освоєно 1 мільярд 100 мільйонів. Тобто, ви ж самі розумієте, яка різниця.
Безумовно, безумовно, ви абсолютно праві. Ну, будемо щиро сподіватися, що буде добудований такий необхідний нашим воїнам цей реабілітаційний центр. Ми щиро дякуємо вам, пані Лілія, що ви знайшли час для того, щоб долучитися до нашого ефіру. Будемо сподіватися, що бюджет на 24 рік буде прийнятий для Києва такий, що буде все ж таки покривати всі необхідні потреби наших Збройних сил України, а не тільки на будівництво і на бруківку, як ми звикли це бачити. З нами на зв'язку була Лілія Пашинна, перша заступниця голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету.